Ну і трохи позитиву у цей непростий для нас усіх день. Ми вже розказували про оленя Бориса, що розгуляє вулицями селища Зарічне на Рівненщині і вже може вважатися його визитівкою. Він видурює їжу у магазинах, об'їдає квіти, рослини і має популярність, яка багатьом блогерам навіть не снилась.
Так от уперше Борька, вибачте, Борис, він з'явився у Зарічному ще 6 років тому. Звідки він там взявся? Чи має він власника? Ну і як місцеві ставляться до того, що їхня зірка псує клумби? Все це розпитав і нам зараз розкаже Володимир Миколайчук.
А роги вже просто величезні. З кожним днем Боря все більші і більші.
Понад 12 мільйонів рекордних переглядів набрало відео з Оленем Борисом. Ролики з ним записує блогерка Ірина. Ідея виникла, коли Борис несподівано зайшов у двір за ласощами.
Прийшов! І не треба за ним бігати, шукати, приходить сам. Я вже чесно думала, що він пішов до лісу. Та, бо вже його пару днів не було, а ні, приходив, встає в двері.
Відтоді дівчина постійно його підгодовує, у магазині купує овочі, меню постійно змінює, бо Борис вередливий.
Він дуже розумний, більше, ніж може, він не з'їсть. Минулий раз. Як коли? Скільки донесу? Ну, теж дуже багато не даєш. Він одне і те саме не хоче їсти. Трохи буряк, трошки моркви, трохи кабачки, кукурузи.
Далі йде селищем. Удень Бориса на вулицях важко знайти через спеку, ховається поблизу будинків, прямо на дворі чи клумбі. Там і знаходимо Бориса, який приліг поспати. Від перекусу не відмовляється.
Зефір давала, було, їв, і було диню не захотів. І ще що було такого? Зефір давала. Ну, цукор він любить. Сьогодні давала йому такі в кубіках цукор, то він аж слюньки текли, йому так було смачно. Ну, більше ніде в Україні такого нема, щоб олень приходив додому, <laughs> чи як він стане в двері і тими оченятками дивиться, ну це щось неймовірне.
Погодувати Бориса може кожен. Він не агресивний і дає себе погладити. Єдина умова – треба мати в руці щось смачненьке. Улюблені ласощі Бориса – це яблука. Він може зайти до вас на подвір'я та просто зірвати з дерева. Борису 7 років. У селищі він з'явився завдяки лісівнику Руслану Христюку. Його спочатку тримав у вольєрі, але напали вовки, вбили подругу Бориса, і тоді олень прийшов жити ближче до людей.
Я випустив всіх оленів, випустив з вольєра. 9 місяців ми його не бачили.
А коли побачив, він прийшов до мене додому. Як він знайшов мене, я не знаю.
Борис став візитівкою селища. Сюди їдуть з усіх куточків України, аби вживу побачити та погодувати оленя.
Хто не приїжджає в селище, всі хочуть обов'язково його побачити, обов'язково з ним сфотографуватись, обов'язково погладити, погодувати його, чим він. Але він такий вже цікавий. Якщо ти нічого не тримаєш в руках, то він вже і не підходить, і не дивиться.
Він наша гордість. Звичайно, що буває, десь трошки він там поробить шкоди, спасе город, але це дрібниці порівняно з тою красою, яку він нам дає.
Борис уже дав потомство. У лісі неподалік селища підросли його онуки. За кілька тижнів Борис сам піде в дику природу.
Починається рев оленя в лісі, а в лісі там є приблизно більше 100 самок, які його чекають. Але там є такі олені, що ще й більше за борьку. Є більше. Ну, той вид, і я вже замічаю його дітей. Його роги, замічаю, діти ходять його, і такі роги, як борьки молодого були.
До людей Борис повернеться аж наступної весни, тож у туристів обмаль часу, щоб помилуватися красивими рогами оленя, зірки соцмереж. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.